Росіяни напередодні пізно увечері атакували Одесу безпілотниками. Ворог пошкодив будівлю. Унаслідок ураження одноповерх... одноповерхівка загорілася. Одна людина загинула. Трьох постраждалих медики доставили до лікарні. Відомо, що одного потерпілого рятувальники дістали з-під завалів.
Зайнялася пожежа на площі п'ятдесят метрів квадратних. Вогнеборці швидко її ліквідували, а далі вже почали розбирати завали, так як за інформацією під завалами могли знаходитися дві людини. Через деякий час одну людину знайшли, жінка, вона була жива, разом з працівниками Червоного Хреста, медики, рятувальники, поліція. Всі разом жінка була деблокована, передана медикам і госпіталізована до медичного закладу в важкому стані. Так як за інформацією під завалами може залишатися ще одна людина, тому всі, хто працює на місці, продовжують розбирати завали. сорок один рятувальник від Де Ес Ен Ес зараз знаходиться на місці.
Ну і на місці події в Одесі працювали психологи. Там розгорнули пункт обігріву. Тим часом пошукові роботи все ще тривають. І як розповів в ефірі телемарафону голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, під завалами ще можуть перебувати люди.
Не впевнені інформації, яку надають сусіди, що є чи немає, тому перепровіряємо, будуть розбиратися завали до останнього каменя для того, щоб впевнитися, що там нікого немає. Я думаю, що до ранку будуть розбирати.
І загалом цієї ночі підрозділи протиповітряної оборони Півдня збили дванадцять дронів «Камікадзе», два над Миколаївщиною, по п'ять над Кіровоградщиною та Одещиною, а також дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять на Кіровоградщині. Як повідомили у Telegram Сили оборони Півдня, шахеди, які запускали з акваторії Чорного моря, здійснювали складне маневрування над прибережними населеними пунктами і вглиб країни до центральних регіонів. Паралельно з дронами ворог застосовував і керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять із літака тактичної авіації з акваторії Азовського моря.